Ще одне легендарне київське підприємство – Інститут електрозварювання імені Євгена Оскаровича Патона. Це одне із найбільших в світі науково-технічних підприємств в галузі зварювання та електрометалургії. У його складі дослідно-конструкторське бюро, три дослідних заводи та експериментальне виробництво. За роки своєї діяльності інститут отримав шість з половиною тисяч авторських свідоцтв і дві тисячі шістсот патентів. Найбільш революційними технологіями підприємства було дугове зварювання під флюсом, розроблене під керівництвом академіка Євгена Патона у тисяча дев'ятсот тридцятих роках. Це автоматизована технологія зварювання, яка забезпечує високу якість і продуктивність при з'єднанні великих металоконструкцій, застосовується в кораблебудуванні, будівництві мостів, резервуарів тощо. Наступна технологія – електрошлакове зварювання, метод, що дозволяє з'єднувати дуже товсті металеві деталі до тисячі міліметрів, застосовується у важкому машинобудуванні та атомній енергетиці. Підприємство розробило технологію зварювання в вакуумі та невагомості, що дозволило проводити експерименти із зварюванням у космосі. Перший успішний експеримент пройшов в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році на кораблі «Союз». Для нього патонівці розробили спеціальний зварювальний апарат. Спеціалісти Інституту Патона регулярно приймали участь у будівництві великих об'єктів, атомних електростанцій, трубопроводів, кораблів, літаків. Особливу славу отримав суцільно зварений міст у Києві, який збудували в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році за проектом Євгена Оскаровича Патона, а сам міст згодом отримає його ім'я. Це був найбільший у світі суцільно зварений міст, у якому всі шви, включно з монтажними, виконано автоматичним зварюванням. Це стало справжнім світовим проривом. До цього вважалося, що настільки великі мости неможливо збудувати без жодної закліпки. Але згодом спеціалісти Патона здивують світ ще не один раз. В період з тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого по тисяча дев'ятсот сімдесят третій роки в Києві буде збудована перша в світі цільнозварена телевежа. Київська телевежа висотою в триста вісімдесят п'ять метрів зроблена без жодного болта та без жодної закліпки. Всі деталі приварені одна до одної. При цьому сам процес спорудження також був унікальним. Для монтування секцій не використовувалися гвинтокрили та висотні крани. Будівництво йшло по принципу згори донизу. Спочатку було зроблено верхівку телевежі, а потім до неї приварювали інші секції, поступово піднімаючи конструкцію за допомогою спеціальних донкратів. Цікавий факт: в спорудженні телевежі приймали участь лише місцеві інженери, а всі будівельні матеріали були виготовлені на території радянської України. На момент будівництва це була найвища в світі суцільно-металева гратована вежа, і вона залишалася такою до дві тисячі дванадцятого року.